Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з чудовими оновленням свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги непростий Golf 5 1.6 MPI. Скажу вам, якби ви знали, скільки раз в день ми отримуємо дзвінок, чи є щось у вас бюджетне на простому гідротрансформаторі. І Golf 5 1.6 MPI мотором на простому гідротрансформаторі – це самий частий запит у нас по всім взагалі автомобілям. До вашої уваги ексклюзив. На відео зразу вже видно, так як це сірий колір, стан автомобіля, абсолютніший оригінал, музейний експонат, не битий, не фарбований, з підтвердженим пробігом 178 тисяч кілометрів. Оптика вся рідна, лобове скло рідне. Автомобіль за всю історію свого життя мав два власника. Другий власник з 2012 року. Автомобіль у нас листопад 2005 року. Ці автомобілі користуються шаленим попитом як в Німеччині, в Польщі, в Латвії, в Нідерландах, так і в Україні. Хороша, якісна, перевірена автівка часом, недорога в обслуговуванні, простим автоматом, зарекомендує себе в будь-якій країні. Відповідно, попит на них шалений. Знайти дане авто дуже важко в такому стані в Німеччині. Надіюсь, телефон передає стан кузова. В сірому кольорі дуже видно, якщо б воно було фарбоване, переходи. Тут абсолютніший оригінал, музейний експонат. І дам вам відповідь на саме часте питання, як ми знаходимо такі варіанти ексклюзивні збережені з Німеччини. Дуже просто. Ми не шукаємо саму дешеву ціну. Німці розумні люди, гарне, якісне, перевірене авто, обслужене. Німці продають дуже дорого. Відповідно, ми купляємо дорого, якісне авто в Німеччині, розмитнюємо, доставляємо в Україну своїми евакуаторами. Автомобілі всі наші проходять повністю технічну перевірку і виставляємо на продаж. Хто за нами слідкує, той знає швидкість продажу наших автомобілів. У нас ціна відповідна стану авто. Більшість наших автомобілів швидко продаються, так як вони не мають конкурентів в Україні на ринку по стану. <coughs> Автомобіль не битий, не фарбований, в оригінальнішому стані, без пошкоджень по кузову, по бамперам, оптика вся рідна. Автомобіль не має видимих слідів експлуатації. Якщо десь там придивитися, можна от точечку знайти, і то може не витерта ще. Йду по аркам, як ви всі любите, слабке місце гольфу. Знайти гольф без корозії на арках – це 1% на 100.
119. Ми за дане авто дуже великі гроші віддали в Німеччині. Такі автомобілі, і якщо в Німеччині появляються навіть 5-го року, вони стартують від 3000 євро. Це мінімум. Відповідно, розмитнення, доставка, сертифікація, реєстрація, хімчистка, поліровка. І таке авто дешево в Україні коштувати не може. Відповідно, і конкурентів такі автомобілі в Україні не мають. 92.4, якщо комусь не видно. В такому стані кузова гольф на автоматі знайти майже нереально. Їх в Україні взагалі маленький вибір. По єдиній причині, що вони дуже швидко продаються. Автомобіль неприхотливий, недорогий в обслуговуванні. Тому попит на нього є завжди і буде. Він-код відкритий, лобове скло рідне, корозія відсутня, гума зимова. Салон збережений. 178 тисяч пробігу. Пробіг підтверджений, маленький, автомобілі з 1,6 бензиновим двигуном. Для щоденної їзди на автобанах не купляють, купляють дизельні двигуни. Відповідно, дизельні мають в Німеччині більші пробіги. Бензинові двигуни на таких коробках, автомат простих, вони для міжміського щоденного використання. Завести дітей в школу, в садочок, старшим людям поїхати в лікарню, в аптеку, молоді як перший автомобіль для навчання, для дружин. Це автомобілі, які дійсно, якщо знаходяться в такому стані, то там малі пробіги. І так, карти не провисші, не перешиті, ущільнюючі, в оригінальному заводському стані, без пошкоджень, не вигрижені. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Пороги в оригінальнішому стані, без корозії. Все працює, кожна кнопочка, технічних візуальних зауважень немає. Задній ряд сидінь взагалі як новий. Пошкоджень по автомобіль ніяких немає. Корозія на ляді відсутня. Мотор 1.6, МПІ, БСЕ. Амортизатори тримають. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Так, пройоми оригінальні. Бампер без пошкоджень, тварин не було. Аптечка, щіточка. Німець все залишив, все в оригінальнішому стані. Жилет. Я дуже люблю звертати увагу на стан запасок в автомобілі. От прям мій особистий лайфхак. Зверніть увагу. Докатка в заводському оригінальному стані, на заводських попиришках ні разу на автомобіль не ставилась. Цей комплект, стан нового, музейний експонат можна ставити. Дивіться, він ні разу не доставався звідси. Всі ущільнювачі, все на місці. Ніяких ДТП по автомобілю не було. Пластик ніде нічого не виламаний.
Автомобіль має все необхідне для комфортної експлуатації. Якась малесенька потертость, але в оригінальному стані красити арку автомобіля ніхто не буде за маленької царапини. А так все в ідеальнішому стані. Мінімальні сліди експлуатації, як кажуть німці, пишуть кожен в об'яві, згідно пробігу та рокам. Але знайти Golf 5 навіть 8-7 року в такому стані — це дуже важко. Звертайте увагу тільки на стан автомобіля. Так, сервісна книга, відмітки, що коли було. Два власника з салону. 2005 рік, 11 місяць. Сьогодні якраз ми знімаємо відео в день народження даного автомобіля, 24 листопада. Коробка автомат, гідротрансформатор, 1.6 МПІ на кліматі. Пластик ніде нічого не виламаний. Перевіримо стан роботи двигуна. Автомобіль має два ключі. Та підведемо підсумки. Не димить, не троїть, заводиться з півтику. Зверніть увагу на шагрень заводського керма. Не фарбоване, не перешите, не відновлене. В оригінальніший стан. Клімат справний, склопідіймачі працюють. Коробка взагалі без зауважень. Це простий гідротрансформатор. Легенда. Всі знають, що неубиваема коробка, через те користується великим попитом. Перевіримо стан роботи двигуна та підведемо підсумки. Так, під капотом є всі відмітки по обслуговуванню автомобіля, в якому році, яке мастило було. Те, що тут рідний пробіг 178 тисяч, це неоспорімий факт. Показую акумулятор зразу, який нам в автомобілях приїхав. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, оптика вся рідна, все в оригінальнішому стані. Дивіться, всі поролончик, все збережено. Капот не крутився, корозія відсутня. Мотор 1.6, ваш улюблений МПІ, БСЕ. Все чистенько, все сухенько. Не димить, не троїть, не сапунить. Корозії немає. Ніде по автомобілю абсолютно. Музейніший експонат. Разом з вами сьогодні було детально оглянуто автомобіль Volkswagen Golf, звичайний 1.6 MPI. Хто пам'ятає, у нас був чорний на каналі, він продався за пару годин дуже швидко. Так само я думаю, що цей автомобіль теж довго не затримається, так як їх знайти в такому стані дуже важко. Volkswagen 1.6 MPI, 2005 рік, 24 листопада виїхав З автосалону, мав всього два власники, максимально існуючий збережений кузов без корозії, технічних візуальних зауважень немає, на зимовій гумі. Автомат працює ідеально, можлива доставка під ваш дім. Кому сподобалось дане авто, не зволікайте. Будьте першим, так як часто буває, що дзвонять раніше і забирають автомобіль перший, хто подзвонить. Або приїжджайте до нас у місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини з підтвердженим пробігом, підтвердженим станом. Єдине, що гольф на автоматі, рідкість рідкісна. У нас на каналі всього друге авто. Попередній був Гольф плюс 1.6 МПІ. Він продався за 8,5 тисяч дуже швидко. Стан авто відповідає заявленій ціні. Конкурентів даного автомобіля немає. Хто шукав якісний, перевірений, надійний автомобіль в максимально існуючому збереженому стані, ви знайшли, це ваш варіант. Оля Авто Вінниця, ми працюємо на репутацію, шукаємо максимально збережені авто від власників з прозорою історією. Всі методи перевірки надаємо особисто. Автомобіль готовий до будь-яких СТО, автопідбірників. Кому дане авто сподобалось, не зволікайте, телефонуйте. Дуже достойний варіант знайти гольф на автоматі. Задача з дуже великою зірочкою. Хто знає, той знає. До зустрічі!